Ось таких я нажарила пончиків чи тошнотики, їх раніше називали. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я буду готувати пиріжки, ті, що в олії з горохом, які колись називали тошнотиками, пам'ятаєте? Значить так, 250 мл теплої водички я беру. Зараз я все поскладаю одразу і замішу тісто. Десь 1,5 ложки олії, дріжджі від 15 до 20 грамів. Можна чайну ложку сухих, пів чайної ложки солі, чайну ложку цукру я кладу. Зараз оце розмішаю. Сьогодні хочу додати чайну ложку оцету. Це для того, щоб не впитували олії. І буду віяти борошно. Борошна треба від 400 грамів. Так, і на борошно я покладу ще пів чайної ложки розпушувача. І все, буду замішувати тісто. Тісто я вже замісила, воно, як завжди, таке гарне, еластичне. І кладу його відпочивати в мисочку. Мисочку побризкала олійкою, накриваю плівкою, вкутую. Десь годинку буде відпочивати. А тістечко моє вже підійшло. Я його викладаю на поверхню і буду робити кульки з нього. Просто так видавлювати, як приблизно величиною, як горіх. А тісто я спорвала на кусочки. Тепер це в мене горох. Я ще вчора його відварила, попередньо замочувала. У мене тут стакан гороху був. Так, зробила гарної такої зажарочки, морква, цибулька. І горох я перетерла на ситечко. Можна на блендер, щоб не було там ніяких комочків. Тепер такі оці невеличкі кульки я буду розкачувати ось так. І щедро накладаю сюди начинки. Защіпую, як звичайний вареник. Гарненько треба защипнути, щоб він потім не розклеївся. І такої придаю форми, наче довгенької. Ось так. Ось, дівчатка, я їх поліпила, у мене вийшло 20 штучок. Тепер я накриваю їх плівкою і хай трішки вони постоять, трішки піднімуться. Потім поставлю сковорідку розігріватися, туди налью олії десь на 1,5 пальця. Ось отак я їх обжарюю, дівчата. Раніше їх називали тошнотиками.
Але тошнотики були і з лівером, тобто з потрошками. Ось такі вони в мене. Повітряні такі, з горохом. Стільки начинки. Головне приготувати смачну начинку. Тоді будуть пиріжки дуже смачні. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. До зустрічі! Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю і до зустрічі!